Впертий ослик. Ослик Лютик був страшенно впертий. Якщо вже йому щось лізе в голову, ні за що не переконаєш. Взяти хоча б той випадок, коли фермер вирішив побудувати новий місток, щоб тварини могли пастися на протилежному березі струмка. Готово! Вигукнув він, задоволений своєю роботою. Цей міст набагато міцніший. Тепер ходитимемо тут, нехай ця дорога і трохи довша. Кінь Наполеон провів усіх тварин за новим маршрутом, і всі пішли за ним, навіть мишеня Хвостик. Тільки Лютик вирішив піти старим мостом. Завжди ми там ходили, і все було добре. З якого дива щось міняти, вирішив ослик, який був не тільки впертий, а й трохи лінивий. Минув день, другий, третій. І ось одного разу старий міст з тріском завалився, і Лютик упав прямо в крижаний струмок.